Щиро вітаю вас, шановні брати, сестри, шановні наші гості, дітки, молодь. Я радий вас вітати іменем Господа нашого Ісуса Христа. Я в першу чергу хочу сказати, що не завжди цей дім молитви так наповнений. Іноді ми приходимо і пару чоловік сидить. Але сьогодні особливо Господь благословив всіх нас, і ми можемо прийти, щоб славити нашого Господа. Слава Богу! Я хочу сказати, дорогі, що в цьому селі є маяк, є світильник, який світить. Слава Богу, що Господь у цьому світі подарував таку книгу, як Слово Боже. І коли ми відкриваємо цю книгу, коли ми читаємо цю книгу, і ця книга, вона робить а, дорогу або стежку, і де по ній направляє нас Господь. І по цій стежці ми можемо йти з допомогою нашого Господа. Ви знаєте, я би хотів сьогодні почати нашу розмову, і тема моя називається «Залишити все старе». А коли будувався цей дім молитви, коли він був побудований, і все було гарно. Брати, чи був якийсь недостаток або якийсь, а, якесь недороблене щось, коли він зробився, коли він був тільки зроблений? Все було в ньому гарно, правда? Робилися ремонти, було все гарно, прекрасно. А з часом пройшло декілька років, і прийшлося, що щось стало непригодним, щось треба було замінити. І коли все а, це старе, що було, винесли, виламали і занесли сюди щось нове. Але я хочу сказати, обов'язково щось лишилося, те, що було пригодним. Сьогодні я би хотів поговорити з вами про те, що так точно і в нашому житті. Ми з вами молодіємо чи старіємо? Отаке в мене питання до вас всіх. Ми молодіємо чи ми старіємо? Хто як, да? Діти, діти, вони якраз стають доросліші, вони стають розумніші. Ми також з віком, з часом теж стаємо розумні. Але це все ми не хочемо. Ви знаєте, одного разу був такий час, коли я вказав: дорогий Господь, будь ласка, якщо на то твоя воля, зупини цей час, щоб мені завжди було двадцять шість років. Але, дивлячись на роки, вже пройшло ще десять років після того. І ми маємо, ми, ми бачимо, як роки біжать. То, друзі, я хотів би поговорити з вами, що ж потрібно залишити старе, Що ж потрібно нам залишити? Чи ми хотіли би повернутися, от, наприклад, я задаю питання людям, які, а, яким більше п'ятдесяти років. Ви хотіли, щоб ваші роки повернулися на двадцять років назад? Хотіли ви, так? Ви би хотіли стати молодшими, ви би хотіли стати гарними, красивими. Але хочу сказати вам, що ми з вами йде процес. Чому це на землі йде процес? Що ми з вами, ну, я не побоюся цього слова сказати, але скажу його, старіємо. Ми старіємо. То я хочу задати вам питання, так що нам треба? Ми старіємо, ми взросліємо, ми стаємо доросліші. Що потрібно таке старе залишити, яке воно не потрібно нам? <clears throat> Яке воно непригодне в нашому житті, ні тут на цій землі, і воно непригодне у вічності. Давайте я би хотів з вами сьогодні відкрити Слово Боже, і щоб ми могли прочитати з вами в ньому, що говорить нам Господь. Це записано в Ефесянам четвертий розділ, двадцять другий по двадцять четвертий вірш. Щоб відкинути за першим поступуванням, в других перекладах написано залишити те, що було в минулому житті. Або ще в іншому перекладі написано колишній спосіб життя. Тобто щось залишити те, що було недобре у нашому житті, тот колишній спосіб життя, тобто старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму. Бачите, як Слово Боже пише, щось старе потрібно залишати, але розумово, з часом, з віком, якими нам потрібно бути? Брати і сестри, з віком якими треба бути? Розумом якими? Молодими, добре, дорослими, розумними, розважними, так як вчить Слово Боже. Як написано, відновлятися духом вашого розуму. Тобто наш розум, він має бути більш піднесений. І далі написано в двадцять четвертому розділі. І зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом, у справедливості, святості, правди. І так, Слово Боже пише, щось старе нам потрібно лишити, і кожен з нас повинен що зробити? Зодягнутися. В що зодягнутися, брати і сестри? Друзі, в що ми повинні зодягнутися? В нового чоловіка. Який це є новий чоловік? Яка це є нове створіння? Яка це є нова людина?
Тому обов'язково кожна людина, я е, відхилюся трошечки від свого роздуму і хочу сказати, кожну людину Бог створив, щоб вона була щаслива, щоб вона жила вічно. Це було задум Господній. Як тільки людина зробила помилку в своєму житті, в неї почалися проблеми. В неї почалося те, що а, навіть людина не могла собі цього уявляти. Це прийшла смерть, це прийшло горе, це прийшло страждання. І тепер апостол Павло, він нам показує, що нам треба зодягнутися в нового чоловіка, щось старе залишити, но щось ми повинні взяти нове. Ми повинні по-новому з вами думати, ми повинні по-новому з вами крокувати в цьому житті. Тому, що би ви зробили для того, щоб по-новому йти в цьому житті? Залишаючи старе і по-новому йти, що би ви в першу чергу зробили? Ви задавали собі оце питання? Я вже не буду це робити, я хочу жити по-другому, мені набридло так жити. Як ви вважаєте, що в першу чергу ви зробили? Гріх. Так ви можете самі гріх лишити? Що вам вдавалося колись позбавитися якоїсь гріховної звички, так просто я не хочу це робити, і, я, і все, я став і пішов собі далі. Легко так? Получалося у вас так, так чи ні? І я не знаю, але я пробую, роки на це виходять. Но як тільки ви зробите один крок до Господа, як тільки ви впускаєте Ісуса в своє життя, старе це перестає існувати. Це старе, це гріховне, воно втрачає сенс свого життя в нашому житті. Я пам'ятаю, коли цей дім був, а, от коли виносилося все звідси, тут було щось страшне, і ми поступово, як бачив, як брати виносили на фотках, потім ми прийшли, щось трішечки допомагали. І ми бачили, як цей дом, він другу форму приймав. Він ставав красивий, гарний. Але для цього треба було і кошти, а ще що для цього треба було? Руки, без рук це не могло відбутися. Для цього необхідно було старання, для цього потрібно було розуміння, і для цього потрібно треба було бажання. Якщо би не було бажання, тут нічого не помінялося. Точно так у нашому житті. Якщо ми хочемо лишити щось старе, нам обов'язково треба щось з собою зробити. Перше – це бажання. Друге – це старання. Третє – щось старе поламати. Я би хотів це зробити, але в мене не виходить. І в першу чергу на допомогу повинен прийти наш Ісус Христос. В першу чергу ми повинні відкрити наші двері, запустити туди Ісуса, і Він свою роботу зробить, щоб зруйнувати те, що не потрібно. Друзі, я хочу задати вам питання. Чи ви знаєте, що таке є трансформація?
Знаєте, що це таке? Трансформери, або що це таке? Я часто це люблю згадувати у промовах. Знаєте, що це таке є? Це те, що є, от так, бачите, бачили, така є іграшка в дітей. Якась машинка, ви там зробили щось з нею, і раз з'явився якийсь чоловічок. Що ж, якщо ж за трансформування потрібно в нашому житті? Я би хотів зачитати в Слові Божому, де апостол Павло пише в Колосянам другий розділ. Ось послухайте. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Тобто в іншому перекладі, дуже гарно у Кулакова є описано, в ньому і обрізання ви прийняли не рукою чоловіка творимое. Тобто це зміна людини відбулася не рукою людською, тобто не своїм бажанням ми помінялися або можемо змінитися, а написано рукою нашого Господа Ісуса Христа, де Він цим скальпелем, Він пронизує нашу душу, попадає в наше життя, і те, що недобре, Він руйнує. І далі написано, а в повному удалении плотского я состоящее Христово обрезание приняли вы. Тобто, це означає, що повністю Господь хоче сформувати наш характер. Я своє плотське ми повинні видалити від себе, але з Божою допомогою, як тільки цей скальпель Ісуса Христа, Він попаде у наше життя. Слідуючий момент. З Дух пророцтва хотів би зачитати така думка. Це серйозна справа перетворити земний, люблячий гріх розум і привести його до розуміння невимовної любові Христа. Друзі, змінити своє життя або поміняти його – це дуже є серйозна справа. Я хочу, е, хочу сказати нам всім, якщо цього в нашому житті не відбудеться, брати і сестри, друзі наші, подивіться, якщо в нашому житті не відбудеться переміни, якщо ми по-новому не почнемо думати, жити, ми втратимо щось саме найцінніше, найдорогоцінне в нашому житті – це життя вічне. Над цим нам потрібно працювати. Тому, дорогі брати, дорогі друзі, сьогодні Господь, Він закликає нас, щоб ми повинні змінитися, але це ми повинні робити тільки з Господньою допомогою. Я хочу задати вам питання. Коли старе життя починає нам не любитися, от старе життя, воно перестає мені не подобатися. Коли і при яких обставинах? Коли старе життя мені стає ненависне, я й ненавижу, я не хочу з цим мати нічого. Коли?
Коли читаємо Слово Боже добре, ще коли? Коли стає гріх нам ну страшний, ми не любимо це, бо це є страшне, це старе, гріх він є старий, він має скільки років? Гріх. Скільки гріхові років? Шість тисяч років і більше зараз. Тому цей гріх він є старий. Тому, як апостол Павло писав, що ми повинні залишити це старе і повинні стати новим творінням Господнім. Як це має відбутися? Коли це станеться і нам буде старе, оце гріховне, буде ненависне? Що для цього потрібно зробити? Я би хотів звернути вашу увагу на Слово Боже. Апостол Петро в першому посланні, він пише такі слова. Четвертий розділ з третього по шостий вірш. Бо досить, що ви в минулому житті виконували волю язичників. В минулому житті, в тому житті ви робили волю яку? Чию? Язичники. Хто такі були язичники? Хто такі люди були язичники? Які не хотіли знати Бога. Вони чули про Бога, але не хотіли знати Бога. І це гріховне, апостол Павло пише до е, всіх, хто його слухав, то каже, бо досить, що ви в минулому житті виконували волю язичників. І далі він пише далі. Перебуваючи в розпусті, похотях, мужелостві, скотолостві, помислах, пияцтві, безчинному бенкетуванні, хабарництві і богомерзних ідолослужіннях, тому вони й дивуються, що ви не берете участі з ними в цім, цій розпусті, і лихословлять на вас. Вони дадуть відповідь тому, хто має судити живих і мертвих, бо на це і мертвим благовіститься, що вони, як люди, прийнявши суд людського плоттю, по-божому жили як духом. По-новому почали жити. Тобто це старе залишили і по-новому те, що відкрив Господь, вони почали жити. Слідуча думка. Коли грішник це розуміє, його колишнє життя здається йому огидним і ненависним. Так коли стає оце життя гріховне, старе, недобре бути ненависне людині? Коли і при яких обставинах? Коли грішник починає розуміти, що це вбиває його, що це руйнує як людину, як її особистість, як створіння Господнє. І тільки тоді, як Христос входить в життя людини. Я згадую історію з Захеєм. Ви пам'ятаєте, коли прийшло спасіння в його дім? Коли прийшло в дім спасіння Захея?
Коли він побачив Христа на дереві, коли казав йому Господь, чи коли він подумав, я хочу бачити Христа? Коли? Коли подумав, прийшло спасіння? А давайте прочитаємо в Біблії. В Біблії написано не тоді. А коли? Коли Христос зайшов у будинок і тоді сказав, сьогодні прийшло спасіння дому цьому. Це означає, якщо ми впускаємо Ісуса, це старе, цей гріх, який мав Закхей. Він казав, я вчетверо це віддам. Він казав, що це все я роздам весь маєток бідним і так далі. Що відбулося з життям людини, коли війшов Христос у його дім? Тому, брати і сестри, сьогоднішнього дня, якщо ми впускаємо Ісуса, все старе, воно стає ненависне, все старе гріховне, недобре, воно видаляється Ісусом Христом. І там гарна думка далі написано. Він починає ненавидіти гріх, журиться всім серцем перед Богом і приймає Христа як життя та радість своєї душі. Він відмовляється від колишніх насолод і знаходиться новим розумом, нові прихильності, нові інтереси, нову волю. Його смутку, бажання, кохання – все оновлюється. Все оновлюється. Розум, серце оновлюється. І ще один вірш апостол Павло пише у друге послання Коринтянам, четвертий розділ. Знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Бо все для вас, що, бла, що благодать, примножившись, тим більшу велик, викликала в багатьох вдячність на славу Божу. Тому ми не сумуємо, але якщо й зовнішній наш чоловік і тліє, брати і сестри, зверніть увагу, якщо наш зовнішній чоловік і тліє, то внутрішній день в день оновлюється, обновлюється. Ви бачите, що відбувається, коли Христос торкається нашого серця. Відбувається чудо, відбувається оновлення цієї людини. Все старе воно щезає, бо прийшов Ісус Христос. Небо, думка цікава така, небо, яке колись не приваблювало, тепер представляється йому в усьому багатстві і славі. І людина дивиться на нього як на свій майбутній дім, де він бачитиме, любитиме і вихвалятиме того, хто викупив його своєю дорогоцінною кров'ю. Отак, дорогі друзі, Слово Боже пише, що Господь хоче нас врятувати, хоче нам подарувати щось нове, але це старе ми повинні залишити. Хай Господь у цьому нам допоможе. Хай ми подумаємо сьогодні і замислимося, що ж в мене є таке старе, що ж в мене є таке недобре у моєму характері, яке треба видалити його із мого життя Бо по-іншому я втрачу життя вічне. По-другому я буду самий нещасний. Я втрачу небо, яке Господь мені хоче подарувати. Я втрачу те, що заради мене зробив Ісус Христос на Голгофському хресті. Одного разу Христос прийшов. Це є начальник житті. Це є той, який дав усьому життя. І Він не залишив, щоб людина назавжди загинула. Він зробив все для того, щоб обновити, відтворити людину, зробити її новою для слави Божої. Тому хай Господь, дорогі, поможе нам у цьому стати новим творінням, залишаючи все старе і по-новому дякувати і славити Бога. Хай Господь цьому нам допоможе. Амінь.